Вирощування грибів удома – справа, що дедалі більше приваблює господарів, які люблять усе робити своїми руками. Це не просто цікаве заняття, а справжня користь для родини. Адже гриби – це поживний, смачний і ароматний продукт, який можна отримати буквально під власним дахом, без особливих витрат і турбот. Люди, що одного разу спробували, кажуть: я, якщо в хаті є грибниця, з голоду не пропадеш. І в цьому чимало правди, бо домашні гриби ростуть швидко, не потребують поля чи саду, а врожай можна збирати хоч посеред зими, коли за вікном усе вкрито снігом. Сучасні умови дають кожному можливість вирощувати гриби навіть у квартирі, гаражі чи підвалі. Для цього не потрібно бути агрономом або мати спеціальну освіту. Достатньо бажання, трохи терпіння і кілька нескладних дій. Ті, хто живе в селі, часто мають погреби, літні кухні, сараї або старі комори. Саме там ідеально тримати грибницю. Вологість і прохолода – це те, що люблять гриби. І якщо колись наші діди носили з лісу старі пеньки з міцелієм, то тепер достатньо купити готовий набір і створити для нього належні умови. Цінність домашнього грибівництва ще й у тому, що це екологічно чистий продукт. Ви самі знаєте, у чому росте ваш гриб, чим він дихає і яку воду отримує. У магазинах часто продаються гриби з невідомим походженням, а вдома ви маєте повний контроль. Такі гриби не містять хімії, вони свіжі, ароматні і можуть зберігатися довше. До того ж, власноруч вирощені гриби – це завжди особливе задоволення. Коли бачиш перші білі шапочки, що пробиваються з субстрату, серце радіє, наче на городі з'явилися перші сходи весняної картоплі. Не можна не згадати й про користь для здоров'я. Гриби містять білки, вітаміни групи Б, мінерали і навіть природні антиоксиданти. Вони поживні, але не жирні, тому чудово підходять як до святкового столу, так і до щоденної їжі. Грибна юшка, смажені печериці, запіканки, соуси – усе це можна приготувати з власного врожаю. І що найприємніше, не треба бігти на базар чи в ліс. Відкрив ящик, зібрав, промив і маєш готову вечерю. Домашнє грибництво ще й економить гроші. Один грибний набір коштує не дорожче, ніж кілька кілограмів свіжих грибів у магазині, але дає врожай не один раз, а кілька хвиль поспіль. З однієї партії можна отримати до п'яти урожаїв. Це означає, що витрати окупаються дуже швидко. А надлишок можна навіть продати сусідам чи віддати родичам. У селах, де кожен цінує свіжий продукт, грибниця може стати непоганою підмогою до сімейного бюджету.
Ще одна приємна сторона цього заняття – воно тому, воно не потребує великої фізичної сили. Якщо копати картоплю або рубати дрова – робота важка, то з грибами все інакше. Достатньо підтримувати потрібну вологість, іноді провітрювати приміщення і спостерігати, як росте врожай. Це чудове заняття для людей старшого віку або тих, хто хоче мати невеличке хобі вдома. А діти, побачивши, як гриби ростуть буквально на очах, починають цікавитися природою, задають питання, вчаться доглядати за живим. Таке спільне заняття об'єднує сім'ю. Є ще й моральне задоволення. Коли маєш справу з живою природою, навіть у невеличкому масштабі, відчуваєш себе частиною великого природного циклу. Гриби ростуть, дихають, реагують на тепло й вологу. Це своєрідне диво, яке відбувається поруч із тобою. Багато людей кажуть, що догляд за грибницею заспокоює, відволікає від турбот і допомагає впорядкувати думки. Це як город на підвіконні, тільки ще цікавіше, бо результат з'являється дуже швидко. Іноді вже за п'ять днів після закладки набору. Сучасні технології зробили грибівництво простим і доступним. Раніше доводилося шукати спеціальний міцелій, готувати солому, стерилізувати субстрат, міряти температуру. Тепер усе це вже зроблено за вас. У набір входить готова грибниця, інструкція і навіть термопакування. Потрібно лише знайти місце з температурою близько двадцяти градусів, трохи вологи і трохи терпіння. І вже незабаром ви побачите перші плоди своєї праці. Домашнє вирощування грибів – це не просто спосіб отримати їжу. Це ще й чудовий приклад того, як можна використовувати природні процеси собі на користь. Замість того, щоб чекати врожаю з поля чи купувати все в крамниці, людина бере частинку природи і переносить її до себе додому. І навіть якщо ви мешкаєте не в селі, а в невеликому містечку, грибницю можна розмістити на балконі чи в комірчині. Природа завжди поруч, треба лише простягнути до неї руку. Отже, тема вирощування грибів удома заслуговує уваги кожного господаря. Вона проста, вигідна і цікава. У ній поєднується старе народне вміння і нові зручні методи. Це гарний приклад того, як можна поєднати традиції з сучасністю, отримавши з цього користь, задоволення і навіть невеликий прибуток. І що найголовніше, це справа, яка вчить терпінню, любові до природи та відповідальності за живе. Хто починає вирощувати гриби, той неодмінно відчуває гордість, бо створив маленьке диво своїми руками.
Щоб вирощування грибів удома принесло добрий результат, треба почати з найпростішого – правильного вибору грибного набору і розуміння, як створити для нього добрі умови. Сьогодні у продажу є безліч готових грибних наборів, які містять усе необхідне: спеціальний субстрат, у який вже внесений міцелій, і коротку інструкцію. Для початківців найзручніше брати набори з печерицями або вешенками. Це найневибагливіші види, що добре ростуть навіть при звичайній кімнатній температурі. Якщо ви тільки пробуєте свої сили, не варто починати з екзотичних сортів чи лісових грибів. Вони потребують досвіду і точного дотримання умов. Перед тим, як розпаковувати набір, треба знайти місце для грибниці. Найкраще підходить прохолодне і вологе приміщення без прямих сонячних променів. У селі це може бути підвал, літня кухня або комора. Якщо живете в квартирі, підійде балкон, ванна кімната чи просто темний куток, де немає протягів. Головне, щоб температура трималася в межах від вісімнадцяти до двадцяти чотирьох градусів і вологість не падала нижче вісімдесяти відсотків. Для контролю зручно мати звичайний побутовий термометр і, якщо можливо, невеликий зволожувач повітря або просто обприскувач. Після розміщення набору важливо підтримувати постійну вологу. Гриби, як і рослини, люблять, коли їхній субстрат не пересихає, але не терплять надлишку води. Поливати грибницю прямо не можна, краще просто оприскувати внутрішню поверхню пакета чи ящика, створюючи туман. Можна накрити грибницю вологою тканиною, щоб утримувати мікроклімат. Старі грибники кажуть, гриб любить росу, а не дощ. І це правда, надлишкова вода зупиняє ріст і може викликати цвіль. Якщо набір має вентиляційні отвори, не закривайте їх наглухо. Грибам потрібен свіже повітря, адже вони дихають, як і всі живі організми. Без доступу повітря міцелій починає задихатися і перестає розвиватися. Тому раз на день можна відкрити пакет чи коробку на кілька хвилин, щоб провітрити грибницю. У великих грибних господарствах це роблять автоматично, а вдома – вручну, просто відкривши кришку або розсунувши плівку. Світло грибам потрібне мінімально, їм достатньо розсіяного освітлення без прямого сонця. Якщо грибниця стоїть у темному підвалі, можна час від часу вмикати слабку лампочку, щоб було видно, як росте врожай. Але постійне освітлення не потрібне. Вешенки, наприклад, добре почуваються навіть при напівтемряві. Головне – стабільність, температура, вологість і спокій.
Після того, як грибниця прокинеться, зазвичай це займає три-сім днів, ви побачите маленькі білі горбики, зачатки грибів. На цьому етапі треба бути особливо уважними. Не торкайтесь грибів руками, не пересувайте ящик, не допускайте різких змін температури. Якщо повітря стає сухим, оприскуйте частіше, але не лийте воду всередину. У цей момент гриби ростуть дуже швидко, іноді можна помітити, як вони збільшуються буквально щогодини. Температура відіграє велику роль у швидкості росту. При двадцяти-двадцяти двох градусах гриби розвиваються найкраще. Якщо буде занадто жарко, міцелій може вигоріти або висохнути. Якщо надто холодно, процес зупиниться. Деякі господарі ставлять біля грибниці невеликий обігрівач або лампу, щоб підтримувати тепло, але робити це треба обережно, не перегріваючи субстрат. Важливо також знати, коли настав час для першого збору. Зазвичай гриби готові до збирання через п'ять-десять днів після появи перших зачатків. Не варто чекати, поки вони переростуть. Найсмачніші гриби саме молоді, коли капелюшок ще не повністю розкрився. Зрізати їх краще ножем. Обережно, щоб не пошкодити міцелій. На місці зрізу згодом з'являться нові гриби. Тому не виривайте їх із коренем. Це перша помилка початківців. Після першого збору грибниця потребує відпочинку. Можна трохи зменшити оприскування і дати їй перепочити кілька днів. Потім процес відновиться сам, з'явиться друга хвиля росту. Усього з одного набору можна отримати кілька врожаїв протягом місяця чи навіть довше. Є ще кілька простих порад від досвідчених господарів. Якщо у вас підвал, і слідкуйте, щоб там не було протягів. Якщо грибниця стоїть у поліетиленовому пакеті, час від часу перевіряйте, щоб не зібрався конденсат. Зайву вологу можна витерти. Не використовуйте хлоровану воду для оприскування, краще взяти відстояну або дощову. Якщо на поверхні грибів з'являється легкий білий пушок, не лякайтесь. Це нормальний міцелій, ознака росту. Але якщо відчувається неприємний запах або з'являються плями іншого кольору, варто зменшити вологість і забезпечити доступ свіжого повітря. Для тих, хто має більші приміщення, можна встановити невеликий вентилятор або навіть автоматичний зволожувач. Це допомагає підтримувати стабільний мікроклімат, особливо коли грибів кілька ящиків.
У селах часто використовують простий спосіб: ставлять поруч відро з водою або мокру мішковину, щоб підвищити вологість. Головне, щоб не було різких перепадів, гриби цього не люблять. Окремо варто згадати про чистоту. Усе, що контактує з грибницею, має бути чистим: руки, ножі, посуд. Не допускайте пилу й сміття. Це не вибагливість, а проста гігієна, бо гриби дуже чутливі до бактерій. Як кажуть старі господині, як тримаєш чистоту, то й гриб чистий буде. І справді, охайність – половина успіху у вирощуванні. Підсумовуючи, можна сказати, що головне правило грибівництва просте – не поспішай і не забувай. Трохи уваги щодня, і результат не забариться. Грибниця – це живий організм, який відчуває турботу. Якщо ви створили для неї належні умови, вона віддячить сторицею. І тоді ваш стіл завжди прикрашатимуть свіжі запашні гриби, вирощені власними руками, без хімії, без лісових комарів, без зайвого клопоту. Наші предки знали силу гриба задовго до того, як з'явилися магазини та готові набори. У селах гриби завжди вважалися даром природи, що росте сам по собі, якщо лише створити йому належні умови. Колись люди не мали ні спеціальних інструкцій, ні лабораторного міцелію, але грибів у хатах не бракувало. Їх вирощували на пеньках, на соломі, у старих льохах, навіть просто біля колодязя, де було прохолодно й волого. Старі дідусі часто казали: «Дай пеньку спокій і вологу, і він тобі грибів дасть». І це була не просто приказка, а справжній досвід поколінь. У давнину в селах часто привозили з лісу старі пеньки з трухлявою корою, на яких уже росли дикі гриби. Їх ставили у затінок, у садку чи під тином, часом просто прикопували в землю. Такі пеньки давали врожай кілька років поспіль. Гриби з'являлися після дощу або коли трималася висока вологість. Це було натуральне грибництво, без будь-яких штучних добавок. І навіть коли грибів було забагато, їх сушили, солили, маринували, щоб мати запас на зиму. Особливо популярними були гливи, які добре приживалися на вербових або осикових колодах. У багатьох селах їх так і називали – осикові гриби. Господині доглядали за ними, наче за городом. Раз на кілька днів поливали водою, а якщо була спека, прикривали соломою. З одного пенька можна було зібрати відро грибів, а то й більше.
Таке грибництво не потребувало великих зусиль, зате приносило користь і радість. Сьогодні цей досвід знову набуває популярності. Люди повертаються до природних методів, поєднуючи їх із сучасними технологіями. Тепер замість пеньків часто використовують поліетиленові мішки, наповнені соломою або тирсою. На вигляд зовсім просто, але результат вражає. Такі мішки можна повісити в сараї, під навісом або навіть у підвалі. Вони легкі, займають мало місця і дають стабільний урожай. До того ж, у таких умовах легше підтримувати температуру й вологість, ніж просто на дворі. Є також і сучасні готові набори, це, по суті, удосконалений варіант старого народного способу. Грибний міцелій, який колись добували з пеньків, тепер вирощують у стерильних умовах, тому він дає гарантований результат. Господареві залишається тільки створити умови, які колись робила сама природа – прохолоду, вологу, спокій. Тож поєднання старих традицій і нових засобів дає чудовий ефект. Сільські господині розповідають, що гриби вирощувати легше, ніж тримати курей. Гриби не галасують, не просять їсти, не втікають, жартують вони. І справді досить раз налагодити процес, і можна постійно мати свіжий врожай. Одна господиня з Полтавщини ділиться досвідом. Я почала з одного набору вешенок, поставила в підвалі, думала, що то забавка. А тепер маю п'ять ящиків. І вистачає не лише на себе, а й на продаж на базарі. Такі історії не рідкість. У багатьох селах з'явилися люди, які перетворили грибництво на невеликий бізнес. Хтось вирощує гриби для ресторанів, хтось просто продає сусідам, а дехто робить це для себе, щоб мати свіже й корисне частування. Гриби – це завжди затишок у хаті. Аромат смажених вишенок чи печериць нагадує про домашній добробут і тепло. Але й традиційні методи не варто забувати. Є села, де й досі закладають грибниці просто в садку. Наприклад, на Закарпатті господарі викладають шар тирси, зволожують його і накривають мохом чи листям. Через кілька тижнів з'являються перші гриби. Інші ставлять під деревами старі пеньки, поливають їх і залишають у тіні. Так гриб росте, не потребуючи ні світла, ні догляду, лише терпіння. Цікаво, що народна мудрість часто випереджала науку. Люди знали, що гриб любить тишу і прохолоду, тому грибницю ніколи не ставили біля печі або на сонячному боці. Казали, де шум, там гриб не родить. І справді, різкі звуки, коливання температури чи протяги шкодять міцелію. Навіть тепер, використовуючи сучасні набори, варто пам'ятати ці старі поради.
Ще один давній спосіб – вирощування грибів на соломі. Колись у кожному селі після жнив залишалося безліч соломи, і господарі нею користувалися по-різному – для підстилки худобі, утеплення хат, а ще для грибів. Солому зволожували, заливали окропом, щоб убити шкідників, потім укладали шарами й пересипали міцелієм. Така грибниця давала добрий урожай в осінній прохолоді. Зараз подібну технологію можна відтворити навіть у пластикових ящиках чи мішках. Є також цікаві спостереження. Гриби краще ростуть там, де поруч є природна волога – колодязь, річка або навіть просто бочка з водою. У таких місцях повітря насичене вологою, а це головне для грибниці. Саме тому у старих селах грибні пеньки часто ставили біля огорожі, що затіняла город, або під кроною яблуні. Природа сама створювала потрібний мікроклімат. Сучасні господарі можуть використати цей досвід. Якщо грибниця стоїть у приміщенні, можна поставити поруч посудину з водою або мокру тканину. Ефект буде такий самий, як колись від вологого туману. І хоча тепер маємо прилади, термометри, індикатори, та народна практика залишається найнадійнішою, бо перевірена не роками, а поколіннями. Таким чином, старі методи і нові підходи чудово поєднуються. Головне – не лінуватися, а спостерігати, як гриб поводиться. Природа сама підказує, коли бракує вологи чи тепла. Варто лише уважно придивитись, і ви зрозумієте, що ті самі поради, які давали ще наші бабусі, сьогодні діють не гірше будь-якої інструкції. І, як колись казали, грибниця, як дитина, любить тишу, тепло і догляд. Якщо все це є, то гриби справді ростимуть самі. Підбиваючи підсумок, можна сказати одне – вирощування грибів удома цілком під силу кожному, хто має трохи терпіння і бажання. Це не складна справа, але вимагає уважності та розуміння кількох простих правил. Як і будь-яка жива справа, грибниця віддячує тим, хто піклується про неї, і карає байдужість. Якщо поставитися до неї як до маленького городу, де кожен день має значення, то й урожай не забариться. Перше, на що варто звернути увагу, це стабільність умов. Грибниця не любить різких змін. Якщо сьогодні тепло, а завтра холодно, або сьогодні сухо, а завтра вода стоїть калюжею, гриби одразу зупиняються в рості. Тому головне – знайти місце, де все стабільно: температура, вологість і тиша. Не ставте грибні набори біля вікна чи батареї, бо сонце і гаряче повітря можуть знищити міцелій. У селі для цього чудово підходить підвал або погріб, а в місті – комора, балкон або навіть куток на кухні, якщо там не занадто спекотно. Друга порада – не пересушуйте грибницю. Гриби люблять вологу, але не мокроту. Замість поливання краще частіше оприскувати, створюючи ефект туману. Якщо повітря сухе, поставте поруч миску з водою або повісьте мокру тканину. Ці прості народні способи працюють не гірше за будь-який зволожувач. А щоб підтримувати мікроклімат, можна накрити грибницю мішковиною чи марлею, вона утримає вологу і дозволить грибам дихати. Третє. Не чіпайте гриби, поки вони ростуть. Багато хто з цікавості торкається перших маленьких шапочок, а потім дивується, чому врожай не збільшується. Грибниця, як тіло, вона реагує на дотики, на зміну повітря. Дайте їй спокій. Коли гриби виростуть до розміру, придатного для збору, зрізайте їх обережно ножем, залишаючи основу. Так ви не пошкодите міцелій і дасте йому змогу плодоносити далі. Четверта порада – чистота понад усе. Не варто заносити до грибниці бруд, пил чи залишки їжі. Будь-яка зайва мікрофлора може зіпсувати субстрат. Мийте руки перед тим, як щось робити біля грибів. Не ставте поруч відро зі сміттям або коробки з продуктами. Якщо на поверхні грибів з'явився легкий білий пух, це нормально, але якщо з'являються плями, запах чи слиз, потрібно зменшити вологість і провітрити приміщення. П'яте правило – не поспішайте з викиданням відпрацьованого субстрату. Після кількох хвиль урожаю грибниця здається вичерпаною, але її ще можна використати. Багато господарів просто висипають використаний субстрат під дерева або на город, і через кілька тижнів там з'являються дикі гриби. Це добриво і насіння водночас. У народі кажуть, гриб любить те місце, де вже колись ріс. Тому не поспішайте. Навіть старий субстрат може принести приємний сюрприз. Щоб уникнути помилок, запам'ятайте кілька «не». Не ставте грибницю на сонці, не поливайте з відра, не рухайте під час росту і не відкривайте без потреби. Ці прості речі часто забувають, але саме вони вирішують, чи буде врожай. Гриби – це не бур'яни, вони потребують догляду, але без надмірності. Як казали наші предки, не турбуй природу, і вона віддячить.
Ще одна важлива річ – терпіння. Гриби ростуть швидко, але перші дні можуть здаватися довгими. Не панікуйте, якщо нічого не видно три чи чотири дні. Міцелій у цей час розростається всередині субстрату, готує основу. Коли він укріпиться, гриби почнуть рости стрімко. І тоді щодня ви бачитимете, як вони піднімаються, розкривають шапочки і готуються до збору. Цей момент приносить справжнє задоволення, відчуття, що твоя праця дала плоди. Для тих, хто хоче зробити грибівництво постійною справою, варто вести невеликий зошит або записник. Записуйте, коли ви почали, коли з'явилися перші гриби, скільки врожаю зібрали. Так ви швидко навчитеся розуміти свій набір, визначати, коли потрібно більше вологи, а коли менше тепла. Це не лише зручно, а й корисно для майбутніх експериментів. Не забувайте, що гриби – це жива їжа, і ставитися до неї треба з пошаною. Не збирайте більше, ніж потрібно, не залишайте зіпсовані гриби біля здорових, не викидайте воду після оприскування поруч із грибницею. Усе це створює додаткову вологу, яка може нашкодити. Простота і помірність – ось запорука успіху. І найголовніше – не бійтеся починати. Кожен, хто хоч раз виростив свої гриби, каже, що це приносить дивне відчуття спокою і гордості. Це не просто врожай, а маленьке диво, створене власними руками. Коли бачиш, як із нічого виростає їжа, розумієш, що природа поруч і що навіть у хаті можна мати шматочок лісу. Тож нехай ваша перша грибниця стане початком доброго звичаю. Нехай кожна нова хвиля врожаю приносить радість і впевненість у власних силах. Бо гриби – це не лише їжа, це символ достатку, терпіння і зв'язку людини з природою. І якщо ви дотримуватиметеся простих порад, створите свої умови і вкладете трохи душі, то гриби справді виростатимуть самі, а ваш дім наповниться ароматом працьовитості, спокою і добробуту.